Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Чим вона відрізняється від інших пір року? А які ви знаєте ознаки зими? Взимку сильні морози, часто йде сніг, після чого ростуть великі кучугури снігу, річка замерзає і покривається льодом. На деревах іній. Це все ознаки зими. Діти, до нас в гості завітав сніговичок.
Привіт, малята!
Сніговичку, нам дуже цікаво, які зміни відбуваються в природі взимку. Розкажи нам.
Добре, розкажу. Зима – це неймовірно красива пора року. У цей час природа спить.
Стає холодно, дні стають коротшими, а ночі довшими. Річки, озера, ставки вкриті кригою. Коли взимку випадає багато снігу, вся земля, дерева, будинки стають білими-білими. Бувають заметілі, віхоли, завірюхи. На даху можна побачити бурульки. На вікнах морозець малює візерунки. Люди одягають теплі речі. Діти з радістю катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах, грають у сніжки і ліплять снігову бабу. Тварини теж одягають теплі шуби, а деякі з них, такі як зайчики, змінюють свою сіру шубку на білу. А ведмеді, їжачки, бурундучки лягають у зимову сплячку та сплять до весни. Птахи перелітають ближче до людей, щоб їм було легше знайти їжу. Тому потрібно дбати про них, будувати годівнички та підгодовувати. Природа поринула у довгий сон аж до весни.
Дякуємо тобі, сніговичку, за цікаву розповідь. Пропоную пограти в гру, що буває взимку. Будьте уважні. Діти, подумайте і скажіть, чи правда, що взимку йде сніг? Так, це правда, взимку йде пухнастий сніг. Чи правда, що взимку діти ліплять сніговичка? Так, це зимова розвага для дітей. Чи правда, що взимку зеленіє трава? Ні, вона починає зеленіти весною. Чи правда, що взимку можна гуляти без теплого одягу? Ні, бо можна змерзнути.
А чи правда, що взимку можна кататися на санчатах? Так, звичайно, всі діти люблять взимку кататись на санчатах.
Всі малята молодці. Мені було дуже цікаво з вами грати, але час вже прощатися. До зустрічі!
Дякуємо тобі, сніговичку. Бувай! Малята, давайте згадаємо, про що нам сьогодні розповідав сніговичок. Так, про зимові явища в природі. А які ви запам'ятали зимові явища? Молодці, малята, ви сьогодні були дуже розумними. Бувайте! До нових зустрічей!